Відомий польський правозахисник Марек Новицький казав: «Людина, яка знає свої права, не є беззахисною». Мене звати Олександра Матвійчук, я представляю Центр громадянських свобод, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно поводитися при адміністративному затриманні. Тема, на жаль, дуже актуальна в сьогочасній Україні, оскільки більшість громадян не знають своїх прав при адміністративному затриманні, не знають обов'язків представників правоохоронних органів і тому схильні сліпо виконувати явно незаконні вимоги міліції, що призводить до неприємних, іноді до поганих, а іноді навіть до фатальних наслідків. Кілька років тому Україну сколихнула жахлива історія 19-річного студента Ігоря Індила, який був примусово доставлений до райвідділку і не дожив кілька годин до свого 20-річчя, оскільки, якщо вірити версії міліції, сам двічі головою вдарився об лаву, від чого і помер. На річницю на роковини його смерті ми випустили таку листівочку «Якщо тебе затримала міліція», де записали 11 простих правил, як треба проводитися при затриманні, при доставленні до райвідділку. І сьогодні ми з вами їх розберемо. Отже, перше. Якщо тебе затримала міліція, поводься підкреслено чемно, не тікай, не чини фізичного опору. Це є дуже важливим, і з цього треба почати, оскільки якщо навіть до вас формально не було претензій, якщо ви будете чинити фізичний опір або тікати, міліція з радістю перекваліфікує ваші дії на статтю 185 Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме злісне невиконання вимог або розпоряджень представників міліції. Друге. Попроси представитися та показати службове посвідчення. Коли до вас підходить правоохоронець, він має певні повноваження, які надані йому в силу того, що в даному випадку він виступає агентом держави. Тому абсолютно зрозуміло, що ви маєте пересвідчитися, чи дійсно він є правоохоронцем, і для цього попросити у нього показати службове посвідчення. Насправді це є вимогою і обов'язком працівника міліції, яка закріплена і в законі України про міліцію, і в статуті патрульно-постової служби, і в ряді інших локальних актів даного відомства. Вам потрібно переписати реквізити цього службового посвідчення, його номер, прізвище, ім'я по батькові, звання цієї людини, яка до вас звертається. Наступне. Вимагай пояснення причин затримання і назви відділку, куди доставляють. Зрозуміло, що міліція не може затримувати людей лише виключно за власним бажанням, і в законодавстві є чіткий перелік підстав, які надають право працівнику міліції здійснити таке затримання з адміністративних причин. Одна з найбільш поширених – це вимога встановлення особи.
Ну і тут треба знати, що оскільки ми живемо в такій правовій демократичній соціальній державі, як Україна, варто носити з собою, особливо в місця, якщо ви йдете, які користуються особливою увагою міліції, ну, наприклад, мирні зібрання, мітинги або протести, важливо носити з собою документи, які засвідчують вашу особу. Це може бути паспорт, це може бути посвідчення водійських прав або будь-який інший документ. Показувати його треба з ваших рук, не даючи міліціонерам, так, щоб вони могли подивитися, пересвідчуватися, хто ви є. Є ще три причини, за якими можна здійснити адміністративне затримання. Це якщо ви вчиняєте адміністративне правопорушення, для того, щоб його припинити, і якщо інші засоби впливу вичерпані. Друге, це якщо потрібно скласти адміністративний протокол, і його складення обов'язковим, і це неможливо зробити відразу на місці. І третя причина – це з метою своєчасного і правильного розгляду справ і виконання постанов про адміністративні правопорушення. Жодних інших причин вас затримувати і доставляти до райвідділку немає. Тому ви після з'ясування причин вашого затримання і назви відділку, куди вас збираються доставити, якщо мало місце одна з цих чотирьох наведених підстав, потрібно проінформувати по телефону про затримання ваших близьких. Це є абсолютним вашим правом і обов'язком міліції, який закріплений в статті 261 Кодексу про адміністративні правопорушення, про місце перебування затриманої особи негайно повідомляються родичі, говорить закон. Крім того, можна повідомити про неправомірні дії міліції оператора лінії 102. Це особливо легко зробити, якщо ви не один і біля вас знаходиться ваш товариш, товаришка, друзі. Поки ви ведете спілкування з міліцією, ви або ваш товариш може набрати гарячу лінію 102, представитися і почати описувати ситуацію прямо при представників правоохоронних органів і описувати те, що ви або він, ця людина, яка дзвонить, бачить, що до вас підійшли представники правоохоронних органів, вони відмовилися представитися, вони ведуть себе підкреслено грубо, вони не пояснюють причин затримання або кажуть, що забирають вас для встановлення особи, хоча ви запропонували їм відразу ж продемонструвати паспорт, і вони можуть цю особу встановити прямо на місці. От ви просите зареєструвати вашу скаргу, а ще краще негайно викликати сюди інспекцію по особовому складу міліції для того, щоб розібратися з цією ситуацією. Наступне правило. Якщо вас доставили до райвідділку, обов'язково прослідкуйте, щоб відомості про вас, а саме прізвище, ім'я і по батькові, а також точний час затримання були зафіксовані у відповідному журналі реєстрації доставлених і затриманих осіб.
Для чого це потрібно? Тримати в міліції, тобто у райвідділку, за загальним правилом вас можуть не більше 3 годин. А от час обчислення цього тримання починається із того часу, який ви перетнули поріг цієї установи. Тому запам'ятайте, якщо вас немає в журналі, означає, що вас немає в райвідділку. І вашим друзям, товаришам, родичам, які будуть дзвонити до райвідділку, просто повідомлять, що вас там немає, і це вже від власної доброї волі міліції буде залежати, коли вас звідти випустити. Після прибуття до відділку вимагай складання протоколу про затримання, окрім протоколу про адміністративне правопорушення. Якщо вас затримали і доставили до відділку, щоб скласти протокол про адміністративне правопорушення, все одно вимагайте окремий протокол про затримання. Інакше в подальшому міліція скаже, що ви прийшли туди добровільно, що вона вас туди примусово не доставляла. І довести це буде дуже важко. Щодо протоколу про адміністративне правопорушення. Не підписуйте протокол про адміністративне правопорушення. Напишіть внизу, що з протоколом ви не згодні, а також обов'язково зафіксуйте усі порушення, які мали місце. Наприклад, про затримання не були повідомлені родичі, мені було відмовлено в можливості скористатися послугою мого адвоката тощо. Обов'язково всі пусті графи викресліть прямою лінією для того, щоб ніхто нічого не зміг туди дописати після того, як ви здасте протоколи. І обов'язково візьміть собі копію протоколу для того, щоб у вас була процесуальна підстава і щоб уникнути можливого фальшування документів, якщо таке може мати місце. Пам'ятайте, що особистий огляд має проводитися особою однієї з вами статі в присутності двох понятих. Огляд – це не обшук, але за результатами огляду також складається протокол із зазначенням всіх вилучених речей. Вилучатися речі або документи можуть тільки ті, які є знаряддям або об'єктом правопорушення. Дуже важливо знати, що в процесі адміністративного затримання міліціонери не можуть фотографувати або знімати відбитки ваших пальців. Тому на пропозицію «откатать пальчики» варто ввічливо відмовитися, пославшись на таку протиправність. Звичайно, життя набагато складніше за будь-які алгоритми, але ми сподіваємося, що виконання цих простих 11 правил полегшить вам спілкування з міліцією і зведе його до потрібного мінімуму, якщо, звичайно, ви і справді не вчиняли адміністративного правопорушення.